Перевізники протестують. Вони вимагають належного ставлення до себе та захисту робочих місць. Минулого тижня із закликами та гаслами під стіни Черкаського міськвиконкому прийшли працівники однієї з таких компаній. Підприємець переконаний, чиновники ставляться до нього упереджено, бо чоловік не хотів давати хабара. Аргументи обох сторін щодо цієї ситуації ви почуєте сьогодні у програмі. Їм більш звично дивитися на Черкаси із вікон маршруток. Та сьогодні водії і кондуктори автобусів вийшли відстоювати свої робочі місця. Під стінами міськвиконкому вони вимагають справедливих умов для всіх учасників пасажирських перевезень в обласному центрі. Підтримують колег і у відділі кадрів підприємства.
У нас сейчас здесь присутствует половина коллектива, половина же на рабочих местах. Дело в том, что вообще мы просим, чтобы честно провели тендер. Мы не просим там первые места или чтобы нам отдали. Должен быть честно проведен тендер, как положено. Есть умовы тендера, то были нарушения со всех сторон, со всех сторон. Перевозников, претендентов, которые, значит, шли на маршруты, должны были проверить, это как положено, какие наличия автобусов, соответствие Евро-4, значит, сколько працівників работает. Ну, как положено провести тендер. А не так, что взять директора, выгонять просто-напросто и говорить, что вы сняты с конкурса, не объяснив даже дать директору причину, почему сняли с тендера, с конкурса.
Ну, ви ж знаєте, що зняли нібито через те, що
Мы дали недостоверные данные. Но это же неправда. На сегодняшний день по умовам конкурса все документы мы подали. То, что мы, как говорится, заполнили заявку, почему заполняется? И анкета, и заявка, она всегда проверяется. Фахівцами транспортного это проверяет. У нас три механика, уже у нас с 1 11 13 года на предприятии работает три механика. И это весь он коллектив скажет, и этот сам. Надо было приехать, проверить, ничего страшного же нет.
Найбільше обурені ситуацією ті, хто працює на підприємстві не один рік. Зізнаються, без роботи їм не вижити.
Дело в том, что сейчас, на данный момент, так ну, произвольно, так вот несправедливо лишить весь коллектив работы, я считаю, что это действие прямо-таки противоположно даже всяким человеческим меркам. У нас в коллективе работают и люди, у которых мужья и сыновья находятся в АТО.
И возраст уже такой, что если нас всех сейчас уволят, вряд ли кто, особенно женщины, найдут работу. Вы знаете, с рабочими местами идти в центр занятости, ну, наша страна необъятная, но она не может объять и согреть всех.
Люди переконані, що можуть залишитися без роботи через упереджене ставлення чиновників.
І працює в цій організації мій чоловік. Ми кожна маємо сім'ї, кожна маємо дітей. На даний момент в мене двоє дітей, і одна з них буде в цьому році поступати. Ми з чоловіком удвох залишимося без роботи. І буквально ми стоїмо на порозі кризи, такої, як у нас і в країні проходить. У нас добрі, хороші хазяїни, які тримають нас цей час, і на плаву знаходиться моя сім'я і кожна, яка тут стоїть. Ми залишимося без роботи, і це як для нас це трагедія.
Згаданий перевізник працює на черкаських маршрутах вже понад 10 років. Та цього року конкурсна комісія не допускає його до участі через нібито недостовірну інформацію в документах, у той час, коли в інших перевізників не помічають і серйозніших недоліків, кажуть протестувальники.
Мене незаконно, несправедливо, бандитським способом усунули від конкурсу. Тобто нема причин для зняття. Ви ж самі бачите, навіть юристи їхні підтверджують, що причин нема. 7 числа людина звільняється, 8 приймається друга. Тобто розриву в штатному розкладі немає. І це є законно все. Але деякі члени, такі як Кимли, які заінтересовані в цьому, саме в таких фальсифікаціях, проводиться чисто по мені по Чарзу, а по другим представникам взагалі байдуже, закриваються очі. Конкретно, по 11-му, що по Копієвському, 6 машин, де резерв? Резерву немає. Положено 10% резерву. Їх немає. Неправдиво подають інформацію про транспортні засоби. Це теж закриваються очі. Сервіс завтра подає машини, які на даний момент, ну, знаємо, що їх немає.
Сергій Діський переконаний, усе через те, що відмовились платити хабар за участь у конкурсі. Він запевняє, за кожну маршрутку з нього вимагали по 1000 доларів. Та чиновники будь-які звинувачення відкидають, тим паче не підтверджують інформацію про те, що конкурсна комісія, мовляв, просила хабар по телефону.
По-перше, я не телефонував, по-друге, я не говорю такого ніколи. По телефону не можна говорити таке. Та я ніколи в житті такого не говорив, розумієте? Це неграмотність, скоріш всього, розумієте, перевізника. Або злий умисел.
Ну, там не вистачає одного документу, просто про переведення, так, людей?
Ні, ви розумієте, що йому треба було показати не три механіки, а два. Ну, втратив би він 5 балів, але він би приймав би участь в конкурсі. От і все. Але він вирішив так, що лучше 5 балів не втрачати, а може там хтось не додивиться, розумієте, це все може бути.
Скажіть, той факт, що ця людина, цей перевізник працював 5 років, да, 7 на цьому маршруті, навіть більше.
Ну, він написав 13, я не пам'ятаю скільки.
Ну, працював. Це важливий факт, чи ви взагалі це не враховуєте?
За такий факт надається 11 балів. Все оцінюється по бальній системі, розумієте? Ми йдемо до того, що скоро це буде оцінювати комп'ютер, а не люди. Якщо ми до цього прийдемо, то це буде набагато простіше, ніхто нікого не буде звинувачувати.
А скажіть, чому не враховуються все ж таки от дані ДАІ?
Давайте я вам покажу на те саме.
Я бачила.
Там залежить від кількості ДТП.
Втім, на цьому перевізник зупинятись не планує.
Розказати, доказати, показати.
Він був головним претендентом на обслуговування і доводити свою правоту планує вже у суді.
Прийняли однобічно покриття об'єктиву.
Сьогодні на прохання жителів нашого міста ми перевіряємо саме серце Черкас на чистоту, його центр. На вулиці весна і в Черкасах починають розквітати клумби. Проте, як виявляється, ростуть на них не тільки квіти. Цю клумбу ми знайшли за пам'ятником Шевченка прямо у центрі міста біля драмтеатру. Як ви бачите, троянди ще тут не розцвіли, проте бур'ян. Не знаю, як ви, але я думаю, що чистотіл, який тут розростається на цій клумбі в сквері юності повним ходом, видно навіть із вікон нашої з вами мерії.
Я не знаю, як це називається правильно, але мені здається, що в Черкасах придумали новий спосіб прибирання сміття. Його не викидають, а просто ховають в розлогі кущі. Розкажіть, будь ласка, коли востаннє тут косили парк «Юність» і як це відбувається?
На балансі дирекції парків знаходиться більше 160 гектарів парків і скверів міста. Вони косяться постійно, по суті, от як тільки починає рости трава, то виходять косарі і косять їх по кругу фактично цілий день. Якщо ми кажемо конкретно про сквер «Юність», то 8 числа, 8 травня, перед фактично святами, тому що це центр міста, було все дуже активно викошено. В квітничках, як ви бачите, посаджена куча квітів. З приводу чистотіла, який піднімається за день-два, я думаю, сьогодні ми тут все вичистимо і тут буде ще красивіше, ніж зараз.
А розкажіть, будь ласка, тут, як і в кожному парку, щоранку прибирають чи як?
Да, кожного ранку з 8:30 тут починається прибирання. Цей парк належить до, скажімо так, групи парків, які обслуговуються персоналом, що знаходиться в дитячому парку «Казка» за салютом. І вони зранку приходять, прибирають обласну лікарню, прибирають «Юність», прибирають дитячий парк «Казка».
А нарікають комунальники на те, що тут брудно там, після вечора, припустимо, тут
Комунальники, ні, це працівники дирекції парків прибирають, і вони, ну, це їхня робота прибирати. Да, тут ходить молодь, тобто тут досить така прохідний парк, да, він в центрі міста знаходиться, багато людей його, ну, хтось відвідує, хтось просто як в вигляді проходу ну, користується. Да. Тому, ну, бруд є, але, ну, як ви можете подивитись, всі смітнички прибрані, вони чистенькі і готові приймати нових відвідувачів, мається на увазі бруд від нових відвідувачів, звичайно.
А є ще якісь плани, перспективи щодо саме цього скверу на майбутнє, на літо, припустимо?
Да. Саме по цьому скверу я хотів би, мені не вистачає тут квітів. Тобто тут досить, ну, тобто більшість цього скверу – це газон, я хотів би розбити кілька якихось цікавих квіткових композицій.
Мешканців залучатимете до такої роботи ще своїми силами?
Звичайно, якщо, ну, будемо намагатися і своїми силами, але багато, насправді, сьогодні дуже багато активних жителів, це мені подобається, які приходять і кажуть, ми б хотіли, дайте нам що-небудь там. А от найближчим часом я планую просто долучити цих людей, пофарбувати в білий колір, побілити, да, бордюри. Мені здається, що він зробить, ну, таким більш святковим, да, більш таким цікавим цей сквер. Просто білі бордюри – це недорого, і це, але ефективно, красиво, да.
Прикрасить. 3 гривні на проїзд у черкаській маршрутці – це нормальна ціна чи можна вище, нижче?
Ну, взагалі-то, якщо економічно обґрунтувати, то я думаю, це й низька ціна. Але, ну, спасибо нашому міському меру, що він поки тримає таку ціну. Тобто, ну, хороша ціна, хороша. Ніде в Україні такої немає.
А от ви їздите десь, може, буваєте, які там ціни вам порівняти є з чим?
4-5 гривень, навіть в Харкові 7 гривень є маршрутка. Тобто там, ну, набагато дорожче.
А от як ви думаєте, якщо ціну все-таки підніматимуть, так як це сприймуть черкасцям, як тоді виходити? Менше їздити, чи яку ви пораду дасте? Чи ходити пішки?
У нас Черкаси за півгодини можна пішки пройти. Ні, взагалі, ну дійсно, люди сприймуть не дуже позитивно, тому що якби ми ж бачимо економічну ситуацію в Україні і ціни ростуть, а зарплати не піднімаються. Ну, тому негативно в будь-якому разі воно.
Нормально.
Все-таки нормально, так? А от як ви тоді сприйняли, коли ще в липні підняли так ціну, і як ви зараз підняли? Оцю ситуацію порівняти, яка тоді була і зараз, то як нам реагувати на підняття проїзду?
Тоді сприйняла нормально, а зараз вважаю недоцільно піднімати ціни.
А чому саме?
Ну, тому що ситуація фінансова стабілізувалась трохи і не бачу потреби. І для народу буде погано.
То все-таки 3 гривні по Черкасах на
Вважаю нормально, але ж я не економіст і не просчитувала.
То як ви думаєте, нормальна ціна от 3 гривні для Черкас? Для вас як
Ну, так як я сам водитель, знаю ціни на запчасті, на все, то мені кажеться, це мало.
3 гривні все-таки?
Да. Тому ну, воно ж все зношується, все б'ється. Ви подивіться, які запчасті, який бензин, яка солярка, все. Ну, брати з тих зарплат, які у нас зарплати, які ціни, то це багато.